Євангелія від Йоанна, розділ п'ятий. Після того було свято юдейське, тож Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі при овечих воротах купальня, по-єврейському вона зветься Витезда, що має п'ять критих переходів. Лежала в них сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли то зрушиться вода. Ангел бо Господній сходив час від часу в купальню та й заколочував воду. І хто, отже, перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужував, хоч яка б там була його хвороба. Був один чоловік там, що не здужав тридцять і вісім років. Ісус побачив, що він лежить, а й довідавшися, що було воно вже дуже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Не маю нікого, пане, – одрікає йому недужий, – хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль. Бо ось тільки я прийду, а вже інший передо мною поринає». Мовить Ісус до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу ж одужав той чоловік, і взяв ложе своє, і почав ходити. Був же той день субота. Юдеї і кажуть до одужалого: «Субота адже ж, не личить тобі ложе носити». А той їм у відповідь: «Візьми ложе твоє і ходи, сказав мені той, хто мене оздоровив». Спитали його: «Хто ж він, той, що сказав тобі, візьми і ходи?» Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що юрмився на тому місці. Щойно потім знайшов його Ісус у храмі, мовив до нього: «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус. Ось тому і переслідували юдеї Ісуса. Вчинив бо він те в суботу. А Ісус їм відрік: «Отець мій творить аж по сю пору, тож і я творю». Зате ж юдеї ще дужче заповзялися, щоб убити його, не тільки за те, що порушував суботу, а й за те, що Бога своїм Отцем називав, робивши себе рівним Богові.
І відповів їм Ісус, кажучи: Істинно, істинно кажу вам, не може син нічого робити від себе самого, коли не бачить, що й Отець те саме робить. Бо що той робить, те так само і син робить. Отець бо любить сина і усе появляє йому, що сам чинить. І більше від цих діла появить йому, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживлює, так і Син дає життя, кому захоче. Отець бо не судить нікого, а Синові дав він суд увесь, щоб усі почитали Сина так, як Отця почитають. Хто Сина не почитає, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує у того, хто послав мене, живе життям вічним, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі вчують Сина Божого голос, а вчувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб життя мав у собі. І владу йому дав суд чинити, бо він Син чоловічий. І не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, хто у гробах, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Не спроможен я нічого діяти від себе самого. Суджу я так, як чую, і суд мій справедливий, бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Неправдиве моє свідоцтво, коли свідчу я сам за себе. Але за мене свідчить інший, і відаю я, що те його свідоцтво, яким він за мене свідчить, правдиве. Послали ви були до Йоанна, і він посвідчив правду. Я ж бо не від людини свідоцтво приймаю, але кажу вам це, щоб ви спаслися. Той був світич, який палає і світить, тож ви й побажали на часинку з світла повтішатись. Та в мене свідоцтво більше, ніж те Йоаннове. Діла оті, що їх Отець доручив мені для мого виконання, ось саме ті діла, що їх я роблю, і свідчать за мене, що Отець мене послав.
І Отець, який послав мене, свідчить за мене. Лише ви ані голосу його не чули, ані виду його не бачили ніколи. І слова його не маєте, що перебувало б серед вас. Ви бо не віруєте в того, кого він послав. Простежте Писання, в яких, як ото ви гадаєте, ваше життя вічне, а й вони свідчать за мене. Але ви не бажаєте до мене прийти, щоб жити життям вічним. Слави не приймаю я від людей, та я спізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. В ім'я Отця мого прийшов я, а ви не приймаєте мене. Прийшов би інший у вашому імені, ви б такого прийняли. Як можете ви вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а слави, яка від самого Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я перед Отцем винуватиму вас. Мойсей, ось обвинувач ваш, отой, на якого ви сподівання покладаєте. Бо якби вірили ви Мойсеєві, то й мені б ви вірили. Про мене бо писав він. Не віривши ж його писанням, як моїм словам повірите? Откровення, розділ сімнадцятий. Прийшов один із семи ангелів, котрі мали сім чаш, і, говорячи зо мною, сказав мені: «Підійди, я покажу тобі засуд над блудницею великою, що сидить на водах багатьох, з якою блудили царі землі і впивалися вином розпусти її ті, що мешкають на землі. І повів мене в пустиню, в дусі. І я побачив жінку, що сиділа на звірі багряному, повному імен блюзнірських, що мав сім голів і рогів десять. Жінка одягнена була в порфіру і багряницю, і прикрашена золотом і камінням коштовним, і перлами, мавши золотий келих у руці своїй, повний мерзот і нечистоти блуду її. На чолі її ім'я написано «Тайна». Вавилон великий, то мати блудниць і мерзот землі.
Я бачив, що жінка впилася від крові святих і від крові свідків Ісуса. І я дивувався, бачивши її дивуванням великим. І сказав мені ангел: «Чого здивувався? Я скажу тобі тайну жінки і звіра, який носить її, який має сім голів і десять рогів. Звір, що ти бачив, був і немає, і вийти має з безодні, і в погибель піти. І здивуються ті, що мешкають на землі, чиї імена не записані в книзі життя від заснування світу, бачачи звіра, що був і немає, і з'явиться. Тут розум, що має мудрість. Сім голів – це сім гір, що на них жінка сидить, і це сім царів. П'ять упали, і один є, інший ще не прийшов, і коли прийде, недовго мусить зоставатись. А звір, що був і немає, також восьмий він, і від числа сімох він, і в погибель іде. І десять рогів, що ти бачив, це десять царів, котрі царства ще не одержали, але владу, як царі, на одну годину одержать із звіром. Ці одну думку мають, і силу, і владу свою звірові передадуть. Ці проти Агнця воюватимуть, і Агнець переможе їх, бо він владика над владиками і цар над царями, і ті, що з ним, вони покликані і вибрані, і вірні. І говорить мені: води, що ти бачив, де розпусниця сидить, то людності і натовпи, народи і язики. Десять рогів, що ти бачив, і звір, ці зненавидять розпусницю, і спустошення вчинять їй, і роздягнуть, і плоть її з'їдять, і її спалять вогнем. Тому що Бог поклав на їхні серця виконати думку Його, і виконати єдину думку, і віддати царство їхнє звіру, поки не здійсняться слова Божі. А жінка, яку ти бачив, то город великий, що має царювання над царями землі.
Псалом вісімдесят восьмий. Господи, Боже мого спасіння, я вдень кличу і вночі перед Тобою скаржусь. Нехай прийде перед Твоє обличчя моя молитва. Преклони Твоє вухо до мого благання. Душа бо моя наситилась горем, і життя моє наблизилось до Шеолу. Мене залічено до тих, що сходять у яму. Я став як чоловік, що допомоги немає. Поміж мерцями моє ложе, немов убиті, що лежать в могилі, що їх не згадуєш уже більше, що їх відтято від руки Твоєї. Поклав єси мене в глибоку яму, у темряву, в безодню. Тяжить на мені гнів Твій, і всіма хвилями Твоїми гнітиш мене. Ти віддалив від мене моїх друзів, зробив мене для них осоружним, мене замкнули, і я не можу вийти. Очі мої знемоглися від печалі. До Тебе, Господи, щодня взиваю, до Тебе простягаю мої руки. Хіба для мертвих робиш чуда? Хіба то тіні встануть, щоб Тебе хвалити? Хіба звіщатимуть у могилі Твою милість, у пропасті глибокій Твою вірність? Хіба чуда Твої у темряві будуть відомі, і Твоя ласка у землі забуття? Ось чому, Господи, до Тебе взиваю, і моя молитва вранці йде Тобі назустріч. Чому, о Господи, відкинув мою душу, ховаєш Твоє обличчя від мене? Я безталанний і конаю змалку, я перебув страх Твій, умліваю. Твій палкий гнів пронісся надо мною, Твої страхіття мене погубили. Увесь час вони оточують мене, мов води, усі разом мене обступили. Ти віддалив від мене товариша і друга, а із знайомих у мене тільки темінь. Книга Приповідок, розділ двадцять перший.
В руках у Господа цареве серце, мов води розтоки. Він його куди хоче повертає. Всі путі прості у власних очах людини, Господь же серця важить. Чинити справедливість і суд ліпше в очах Господніх, аніж жертва. Гордий погляд і бундючне серце – це ґрунт для гріха безбожних. Задуми трудящого змагають до користі, а кожен поквапний зазнає нестатків. Надбання скарбів язиком брехливим – марна пустота, що веде до смерті. Насильство злих самих же їх погубить, бо вони зрікаються правдиво чинити. Крива дорога ледачого, а чистого вчинки прямі. Ліпше сидіти на краю покрівлі, ніж з жінкою сварливою у спільній хаті. Душа злого бажає зла, в очах його і приятель не знаходить ласки. Коли картають глузуна, недоросток стає розумним. Як мудрого навчають, він приймає науку. Праведний назирає дім лихого, а злих кидає в нещастя. Хто затуляє вухо на крик бідака, той сам кричатиме, та слухати ніхто не буде. Дарунок, даний тайкома, гнів спиняє, а в пазусі гостинець визиває лють запеклу. Чинити правосуддя праведному радість, а лиходіям – жах. Людина, що збивається з розумної дороги, в громаді тіней буде спочивати. Хто любить радість, той буде злиденним. Хто любить вино та олію, той не розбагатіє.
Злий послужить на викуп справедливого, а зрадливий – на викуп праведних. Ліпше сидіти в землі пустинній, ніж із жінкою сварливою та злісною. В хаті мудрого дорогоцінні скарби і олія, але дурний їх прогайнує. Хто йде за справедливістю і милосердям, знайде життя і повагу. Мудрий вдирається в місто хоробрих і валить твердиню, на яку вони покладалися. Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Нахаба, чванько – таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою. Бажання ледаря для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Грішник щодня чогось бажає, жадібно, а праведний дає, не жалує нічого. Жертва злих – гидота, а надто як вони її зі злим наміром приносять. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина прибирає самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої вчинки. Супроти Господа немає ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від Господа перемога. Книга Буття, розділ сорок шостий. Вирушив Ізраїль зо всім, що було в нього, і, прийшовши у Версавію, приніс жертви Богові свого батька Ісаака. А вночі Бог у видиві сказав до Ізраїля: «Якове, Якове!» Він же озвався: «Я тут». І сказав: «Я Бог, Бог батька твого. Не бійся зійти в Єгипет, бо там я виведу з тебе великий народ. Я сам перейду з тобою в Єгипет, я і виведу тебе напевне назад. А Йосиф рукою своєю закриє тобі очі». І вирушив Яків з Версавії, а сини Ізраїля повезли Якова, свого батька, і всіх дітей та жінок на возах, які послав був фараон, щоб його взяти. Забрали вони з собою і худобу, і своє майно, що його були надбали в Ханаан краю, і прибули в Єгипет. Яків, а з ним усі його домочадці, синів своїх і синів своїх синів, дочок своїх і дочок своїх синів, усе своє потомство привів він із собою в Єгипет. Ось імена синів Ізраїля, які прийшли в Єгипет. Яків і сини його. Первісток Якова – Рувим. Сини ж Рувима – Ханох, Палу, Хецрон та Кармі. Сини ж Симеона – Ємуел, Ямін, Огад, Яхін, Цохар та Саул, син Ханаанянки. А сини Леві – Гершон, Кегат та Мерарі. Сини ж Юди – Ер, Онан, Шела, Перец та Зерах. Але Ер та Онан померли в Ханаан краю. Сини ж Переца були Хецрон і Хамул. А сини Ісахара – Тола, Пува, Іов і Шімрон. Сини ж Завулона – Серед, Елон та Яхлеел. Це сини Лії, що їх вона породила Яковові в Падам Арамі з дочкою його Діною. Всіх його синів та дочок було тридцять три. Сини Гада – Ціфйон, Хагі, Шуні, Ецбон, Ері, Ароді та Арелі. Сини ж Ашера – Імна, Ішва, Ішві, Верія та сестра їхня Серах. І сини Верії – Хевер та Маркіел. Оце сини Зілпи, що її Лаван дав Лії, своїй дочці. І цих вона родила Яковові, шістнадцять душ. Сини ж Рахилі, жінки Якова, Йосиф і Веніямин.
В Йосифа народилися в єгипетській землі Манасія і Ефраїм, яких уродила йому Аснат, дочка Потіфера, священника з Ону. А ось сини Веніямина: Бела, Бехер, Ашбел, Гера, Нааман, Ехі, Рош, Мупім, Хупін і Ард. Це сини Рахилі, які народилися в Якова. Всього чотирнадцять душ. Син же Дана – Хушім. А сини Нафталі – Яхцел, Гуні, Єцер і Шилем. Це сини Білги, що її дав Лаван Рахилі, своїй дочці. І цих вона родила Яковові, всього сім душ. Всіх же душ, що приналежали Яковові, що вийшли з його лона та що прибули в Єгипет, крім жінок синів Якова, було разом шістдесят шість. А синів Йосифа, які в нього народилися в Єгипті, було дві душі. Всіх же душ з дому Якова, що прийшли в Єгипет, сімдесят. Ізраїль послав перед собою до Йосифа Юду, щоб показати дорогу в Гошен. І прибули вони в Гошен землю. Тоді Йосиф запряг свою колісницю і виїхав назустріч Ізраїлеві, батькові своєму, в Гошен. З'явившись перед ним, упав він йому на шию і так плакав довго на його шиї. Та й каже Ізраїль до Йосифа: «Тепер хай і вмираю, коли бачив я твоє лице, і що ти живий ще». А Йосиф каже своїм братам та домові батька свого: «Поїду та сповіщу фараона та скажу йому: брати мої і дім мого батька, які були в Ханаан краю, прибули до мене. Вони ж, пастухи, ходять за стадами. Отож пригнали з собою своїх овець та свій товар і все, що мають. Коли ж, отже, фараон вас прикличе та й спитає, коло чого ж ви пораєтеся, то ви скажіть: раби твої були скотарями з малку аж до цих пір. Ми так, як і батьки наші. Скажіть так, щоб вам осісти в Гошен землі. Гидують бо єгиптяни всіми скотарями».